Мистецтво, про яке ти говориш з побратимами в траншеях, змінює їх.
Я не думаю, що їх змінює мистецтво в траншеях, тому що їх фокус на первинному цьому виживанні. Якщо ми знаходимо десь у безпечному місці, десь ми там поїхали на ротацію, ми тиждень не в боях, а там за 50 кілометрів від фронту, то всі думки хлопців звертаються на їх мрії. У них вже є певна точка опори. І ці мрії, вони, знову ж, жінка, діти, сім'я. Я насправді радий цьому, що ці мрії саме такі, що вони не думають про те, як там вживати алкоголь чи ще щось таке. Ну, такі мені попалися побратими. Що вони все ж таки бачать себе людиною майбутнього. От. Що вони воюють не заради того, щоб вмерти, а заради того, щоб жити.
Коли ти розмовляєш про мистецтво в траншеях, тоді навіщо, якщо там мова йде про виживання?
Чому я про це розмовляю? Тому що це тема, якою я цікавлюсь. І я своїми побратимами вільний бути собою. Тобто це просто моя проекція, з мене ці слова льються. Я, наприклад, за 3 місяці, коли я був в Донецькій області, я там поскачував собі десь, може, близько 100 книжок про музеї світу. І от коли я цим переглядаю ці музеї, там є зображення, аналіз цих зображень і так далі, ну як це, звичайно, є такі в буклетах, то хлопці, які поряд сидять, вони дивляться, вони іноді задають питання. О, там цікаво зображений там вершник якийсь. О, а чому так зображено, а чому так зображено? От ми це все обговорюємо, це для них як така тера інкогніта. Вони бачать, що це щось чудове, але вони там не знають, як це розуміти. Дитячі малюнки сприймаються дуже чудово. Це взагалі, якщо приходить якась посилка, і там є такі щирі малюнки, не ті, які, може, десь в школах, ну, там, не примусово, а планово, да? Дали завдання дітям, діти щось відмалювали, телевізійну картинку передали там і так далі. А ті малюнки, ну, от у мене є товариш, і його доньки мені якось він каже, хочеш, ми тобі щось передамо, що тобі треба? Кажу, ну, здається, все є, хочеш, передай щось солоденького. Він каже, добре, мої доньки тобі самі виберуть, що вони люблять їсти солодке, вони тобі зберуть такий пакетик, і ми тобі відправимо. І коли ми це все отримали, дійсно були прикольні там солодощі. А крім цього, це все було упаковано в їх малюнки, і вони малювали їх для мене. Вони мене знають особисто. І ці малюнки у мене от в рюкзаку навіть, вони, здається, лежать. Тобто це такий якийсь як талісман і нагадування, заради чого я воюю. Що я не просто воюю заради того, що я якийсь там воїн, і мені там цікавий адреналін, цікаве якесь протистояння. Ні, я воюю заради того, щоб їм було добре. От таке нагадування, така точка опори. От дитячі малюнки дійсно працюють. Це дуже класно. Щирі такі.